Експеримент, знаєте, блохи в банці. Коли блох помістили в банку, закрили кришкою і залишили їх на три дні. Потім прийшли, відкрили кришку, а блохи так і пригали в цій банці, не, навіть якщо кришка була відкрита, не перепригуючи її. І їхнє потомство точно так же не могло перепригнути через цю банку. Точно так же було, з акулою експеримент ставили, коли в басейні, де вона жила, помістили таку стекляну стіну. І, звісно, поки там тиждень-два експериментували, вона не могла перепливати, да, бо стояла ця стекляна стіна в басейні, а коли прибрали, вона все одно не могла перепливати через неї, тому що, ну, бар'єр уже в голові стояв. І ще у нас десь є теж в Україні, в Києві, да, на трасі, коли сезон, коли косулі перебігають через дорогу, да, там навіть волонтери чергують, і все одно завжди є трагічні випадки. Чому це все відбувається? Тому що це все генетична пам'ять, це все одно заложено в цих, да, тваринах, точно так же, як і в нас, людей, заложено те, що було колись відбувалося з нашими предками, коли вони попадали під розкуркулювання, під оце ці переслідування. І, звісно, це все заложилося генетично, і нам зараз теж проблематично проявлятися, говорить про гроші сміливо. Це все попередавалося. І ми можемо або ці кордони порушити, да? Ну, або далі жити і бояться перепригнути через цю банку, навіть якщо вона відкрита.